Привіт, малята! Послухайте уважно загадку і спробуйте її відгадати. В неї листя обдирають, її квасять, в борщ кидають, в пирогах її печуть і в салат її січуть. Так, це капуста. Я впевнена, що ви усі знаєте такий овоч. Я тут дізналася, що завтра у неї іменини, і вона готується зустрічати багато гостей. А хто вони? Послухайте і спробуйте запам'ятати. Завтра іменини в тітки Капустини. Прийде дід дідище, старий капустище. Прийде з ним бабуся, стара капустуся. Прийдуть два синочки, малі капусточки. Прийдуть і три доні, малі капустоні. Прийде капустон, дін-дон-дон. Прийде вся родина, каже Капустина. Так хто ж прийде до тітки Капустини в гості? Ви запам'ятали? Скільки прийде синочків капусточків? А скільки донечок капустоночок? А тепер порахуйте, скільки ж всього прийде гостей. Так, аж 8. Ой, подивіться, тітка Капустина зібралася квасити капусту на свято. Давайте їй допоможемо.
Ми капусту січемо, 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 моркву ми тремо, тремо, і тремо, і тремо. Все посолимо гарненько, все посолимо гарненько, помнемо, помнемо, щільно в діжку набиваєм, набиваєм, набиваєм. Покотили діжку в льох, як стомилися ми, ох!
Ну що ж, капусту ми поквасили. А давайте для нашої іменинниці зробимо святковий торт із свічкою, да не простий, а у вигляді капусти. Для роботи нам потрібні дошка, стека, великий шматочок зеленого пластиліну для торта, Та для святкової свічки невеличкі шматочки білого, червоного та жовтого пластиліну. Розділіть зелений пластилін на 7 шматочків, один великий і 6 маленьких. Перетворіть шматочки пластиліну на кульки прийомом скочування між долоньками. Тепер маленькі кульки розплющіть і перетворіть їх на млинці. Тепер кожен млинець прикріпляємо навколо великої кульки і отримуємо тортик капусту. Для свічки розкатаємо білий і червоний пластилін у ковбаску. Потім перекрутимо дві ковбаски між собою і прикріпимо маленьку жовту кульку вогник до палички. Так отримаємо кольорову паличку-свічку. Тепер прикріпляємо свічку на тортик. Ось наш подарунок і готовий. Ви усі сьогодні добре попрацювали. Я переконана, що усі ваші тортики дуже сподобаються тітоньки Капустині. На цьому наша зустріч закінчується. До побачення, малята!